У передноворічний період військові артилерійського дивізіону сімнадцятої Полтавської бригади Нацгвардії України «Рейд» відвідали волонтерів Миргородської громади та району, аби особисто висловити вдячність волонтерам, підприємцям та освітянам, які з перших днів повномасштабної війни підтримують українську армію. Захисники об'їхали різні куточки району, вручаючи іменні подяки та грамоти тим, чия допомога щоденно наближає перемогу. Слова вдячності лунали від представників бойових підрозділів, які не з чуток знають ціну волонтерської підтримки. На передовій вона часто рятує життя.
Сьогодні об'їхали Миргородську територіальну об'єднану громаду, подякували всім волонтерам, які непосильно, посильно допомагають нашій бригаді, нашому підрозділу, артилерійському дивізіону і всій військовій частині триста п'ятдесят два. Хочемо сказати їм велике дякую всім волонтерам, всім людям, до яких звертаюся, і вони дають, надають нам таку допомогу.
Після вручення нагород військові наголошували, допомога з тилу – це не лише матеріальне забезпечення, а й потужна моральна підтримка для захисників, які щодня виконують бойові завдання. До волонтерського руху активно долучається і місцевий бізнес. Підприємства, аграрні компанії та приватні підприємці системно спрямовують фінансові ресурси, техніку, матеріали і необхідне обладнання на потреби Збройних сил України.
Всі звернення від Зе Се У ми не залишаємо без розгляду, тому що сьогодні наші кращі сини стоять в перших рядах захисників нашої неньки України. І ми чим зможемо, зможемо, тим їм і допомагаємо. Це і коштами, і різними матеріалами, щоб пришвидшити перемогу над проклятими рашистами. І ми будемо проводити і надалі посильну допомогу, щоб їм було там напередку набагато легше.
Така підтримка має не разовий, а постійний характер і дозволяє оперативно реагувати на запити з фронту, забезпечуючи захисників усім необхідним для виконання бойових завдань.
Все-таки вона якби безкорисна, наша допомога, але вона знаходить відзнаку у наших воїнів. І саме головне, що вона доходить, доходить до їх, і вона їм допомагає, ще раз скажу, що вона допомагає їм сьогодні там, в оці морози, от все-таки воювати і пришвидшувати нашу перемогу.
Окрему подяку військові висловили волонтерам, які оперативно відгукнулися на потреби підрозділу та передали генератор. Саме за цю допомогу представники бригади вручили їм подяки, адже в польових умовах таке обладнання є критично важливим для стабільної роботи і виконання бойових завдань.
Дуже приємно, що не забувають військові, подяки такі вручають, ми не забуваємо Допомагати військовим те, що в наших силах. Що можемо, допомагаємо, працюємо далі. Разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Підтримка армії стала невід'ємною частиною роботи багатьох підприємств Миргородщини. Колективи об'єднуються, щоб допомагати військовим навіть у найскладніших умовах.
Зазвичай наше підприємство і наш колектив допомагає Збройним силам України. Після різдвяні дні дуже приємно робити добро, якісь гарні справи, тому контакт, весь колектив контакту фірми, вони, ми завжди з нашими захисниками, з нашою армією і чим можемо, тим допомагаємо. Дуже приємно, що ми тримаємося, що ми тримаємося, незважаючи на що, на те, що немає електроенергії, от, не завжди є опалення, немає безпеки, але люди у нас дуже потужні.
Не залишаються осторонь і заклади освіти. Учні разом із педагогами плетуть маскувальні сітки, вкладаючи у кожну із них віру в те, що вона збереже життя українських воїнів.
Хочеться перш за все сказати, що дуже приємно, коли наша така, здається, щоденна рутина, яку повинен робити кожен українець, отаку хоч крапельку заради нашої перемоги, вона нагороджується, бо це дійсно нагорода від наших захисників за те, що ми допомагаємо таким незначним, можливо, але, як виявляється, для них важливим плетінням сіток. Сподіваємося дуже, що кожна сітка збереже їхнє життя, перш за все, і вони повернуться додому живими, цілими, неушкодженими, головне, тими, хто переможцями. І, звичайно, саме для цієї бригади ми робили для маскувальні сітки для укриття зброї. Хочеться, щоб ця зброя якнайдовше служила нашим, в нашій армії, нашим Збройним силам України, а головне нам, українцям, і нищила як можна більше ворогів.
Окремий напрям допомоги – забезпечення військової техніки пально-мастильними матеріалами та запчастинами. Місцеві підприємці оперативно реагують на всі потреби фронту.
Щиро вдячний усім хлопцям за, так сказати, за благодарність, за те, що вони цінять нашу допомогу. Помагаємо ми дуже давно, так сказати, з першого дня, чим можемо, хто що обзивається. І машини купляли, і акумулятор там, коли запчастини які. Так що хай все буде на удачу, на перемогу. Дай хай всіх хлопців береже Господь, Богородиця, і до перемоги разом.
Важливу підтримку армії надає одне із провідних підприємств громади, яке регулярно забезпечує військові підрозділи необхідними ресурсами. Йдеться і про техніку, про матеріали, про фінансову допомогу. Усе, що допомагає захисникам виконувати завдання на передовій та почуватися впевненіше в складних умовах. Григорій Хан від перших днів війни також активно підтримує військових, допомагаючи всім, хто цього потребує. Він постійно реагує на потреби фронту і робить усе, що в його силах, щоб підтримати підрозділи Збройних сил України.
Я вообще обычно стараюсь.
Я зазвичай намагаюся допомагати в міру можливості. Звертаються – допомагаю. У перші дні війни намагався всім підряд допомагати, хто потребував. А зараз, з двадцять третього року, в основному підрозділам Зе Ес У, які знаходяться в зоні бойових дій. Тому що я завжди кажу, хлопці, я не Міноборони, всіх не забезпечу. Ну а так намагаємося, наскільки це можливо. Раз вони дякують, значить, моя допомога дійсно допомогла, і цим я задоволений, що вношу свою лепту по-своєму.
Ці візити стали ще одним підтвердженням того, що Миргородщина залишається надійним тилом для українських захисників. Єдність, взаємна підтримка та спільна відповідальність сьогодні працюють на головну мету – перемогу України.